Іменник. Перше запитання. На питання «хто» відповідають усі слова в рядку. А. Трактор, хліб. Б. Тракторист, хлібороб. В. Тракторист, хліб. Друге. На питання «що» відповідають усі слова в рядку. А. Сніжинка, синичка. Б. Ялинка, сосна. В. Снігур, сніг. Третє. Назви міст, сіл, річок, морів, гір пишемо А. З великої букви, Б. З малої букви, В. Іноді з великої букви. Четверте. Іменники, які вказують на один предмет у рядку. А. Діти, книжка. Б. Зошит, ручка. В. Альбоми, олівець. П'яте. Іменники, які вказують на багато предметів. А. Огірки, олівці. Б. Лікарі, учитель. В. Учень, учні. Шосте. Імена по батькові та прізвища людей пишемо А. З малої букви, Б. З великої букви, В. Іноді з малої букви. Сьоме. Клички тварин пишемо А. З малої букви, Б. З великої букви, В. Іноді з малої букви. Восьме запитання. Назви тварин пишемо А. З малої букви, Б. З великої букви, В. Іноді з малої букви.